Знайомлю вас з трактором Донгфенг 244 з реверсом. Сучасна модель, новий цей дизайн вже з ось такими LED-фарами, оптика сучасна, прикольна, лінзована. І це трактор з реверсом. Одразу підійду вам до панелі приладів і продемонструю. Ось важіль реверсу, сучасна панель приладів. Між ногами немає нічого, важелі всі прибрані. І це трактор на широких скатах. Отож, розповідаю вам комплектацію цього трактора і дивую ціною. 4 противаги по 20 кг на передній осі. Колеса в нас розмірністю 6,50-16. Є гідропідсилювач, рульовий циліндр односторонньої дії знаходиться ліворуч по ходу трактора. Редукторний передній міст. Колія по центрам в нас складає 1,20 м у цього трактора. Далі в нас йде коробка перемикання швидкостей з реверсом. Важіль має 4 передачі, тобто ви маєте 4 передачі вперед, 4 назад. Повишені, понижені на одному важелі. Вал відбору потужності на дві швидкості 540 і 1000. Є можливість підключити передній ведучий міст і є можливість заблокувати задній міжколісний диференціал. Звісно, кермо не регулюється, це наворот для ДТЗ, але для Донгфенга це не важливо. Задні колеса 11,2 на 24, гарне фарбування, сидіння пілот з регулюванням жорсткості. І далі зашита зона посадки, пара гідровиходів, електрична розетка під причіп, навіска на 500 кг, буксирувальний гак і вал відбору потужності, до речі, на 6 шліців, 2 швидкості. Повторю ще раз це. І маємо ліхтар освітлення ходу назад. І ціна такого трактора саме зараз, якщо замовите в Мотостор після перегляду цього відео, становить 8 тисяч доларів. Гарантія 2 роки. Ще раз номер телефона 066 949 90 90. І я думаю, що це відео заслужило від вас лайк. І обов'язково напишіть коментар. Не забудьте, коментуйте кожне відео, щоб розуміти, що сподобалось, що не сподобалось. І, звісно, якщо щось хочете порівняти, побачити, протестувати, приїжджайте в Мотостор і все ми з вами протестуємо.